Вітаю! Ви дивитесь дайджест ДСНС про найважливіші події та людей, які щодня стоять на варті вашої безпеки. З вами Оксана Крутоус. Розпочинаємо. Внаслідок російської агресії виникла пожежа будинку. Вогонь забрав життя чотирьох дітей. На Черкащині запрацювала ще одна добровільна пожежна команда. У Черкаському районі внаслідок падіння ворожого БПЛА виникла пожежа житлового будинку. Вогонь, що охопив будівлю, інструменти, меблі та побутову техніку, ліквідували рятувальники. Водночас вибуховою хвилею повибивало вікна ще у кількох сусідніх будинках та літній кухні. Постраждалих немає. Трагедія на Черкащині. Вогонь забрав життя дітей. Подія трапилась у житловому будинку села Осітня, що на Уманщині. Попри миттєву реакцію вогнеборців, у будинку виявили рештки трьох дітей та один фрагмент тіла, ймовірно, четвертої дитини. Ще одна дитина 2017 року народження доставлена до лікарні з опіками. І до інших тем. Добровільні пожежні команди – справжня підтримка рятувальників у громадах. У селі Бузівка, що на Уманщині, така команда діє з 2018 року. За цей час добровольці не раз довели, на них можна покластися.
Добровільні пожежні команди – незмінні помічники ДСНС у громадах. Село Бузівка, де ми зараз знаходимося, розташоване за 18 кілометрів від найближчої пожежної частини. Із 2018 року тут і у найближчих селах добровольці реагують на надзвичайні події. А цьогоріч вони самотужки вирішили будувати пожежне депо.
Ось такий вигляд матиме наша майбутня пожежна частина, де буде зберігатися наш автомобіль. Тут буде музей зберігатися про нашу історію. Плануємо побудувати тут такий центр для добровільних пожежних команд, де могли б вони сюди приїжджати, спілкуватися, навчатися. Тут не тільки буде гараж, де буде зберігатися автомобіль, тут будуть і дитячі майданчики для дітей в стилі пожежної частини, щоб вони могли приїжджати тут також фотографуватися і гратися. Ми плануємо зробити тут музей у нас, який буде з наших фотографій і з такої нашої коротенької історії, яка вже налічує досить немаленький час. І ми плануємо тут зробити такий простір, де ми змогли б постійно навчатися з нашими Нашої великої команди, тому що на сьогоднішній день наша команда налічує 25 людей.
Це наше покликання бути допомогою для людей, які ми проживаємо в нашому селі, в нашій громаді. У мене є діти, які є син в мене малий. Я думаю, щоб передати, щоб тут це як початок такий було добровільних команд, щоб воно розвивалося по Україні і в нашій громаді.
Це величезний ріст для нас, для нашої команди, тому що ми мали іншу таку пожежну частину, інший автомобіль, але зараз це зовсім, зовсім інший рівень обладнання, зовсім інший рівень автомобіля. І це зовсім інший рівень допомоги і підготовки, та взагалі нашої роботи, яка буде відбуватися якраз у цьому приміщенні. В належному стані наш автомобіль і якнайшвидше виїжджати на пожежі, де все буде автоматизовано.
Наша діяльність поширюється на найперше, найголовніше, пріоритетніше – це житлові будинки, майно людей, життя людей.
У Черкаському районі відкрився 76-й клас безпеки. Локація, де дітей навчатимуть не сухих правил, а навичкам, що рятують життя. Новий простір складається з кількох інтерактивних зон. Система класів безпеки стрімко зростає. В Черкаській області їх уже 193. В одній із громад Черкаського району офіцер-рятувальник спільно з представниками місцевого самоврядування та командою дружин юних рятувальників пожежних провели профілактичний захід, під час якого поспілкувалися із жителями та нагадали ключові правила пожежної безпеки.
Найголовніше, що потрібно зробити? Перевірити сажу, потрусити, подивитися, чи немає тріщин у нас, щелин.
Да, щоб все кругом було, да.
Якщо є, то ми замазуємо. В принципі, у вас тут чистенько. Перед топковим отвором обов'язково у нас металевий лист. Наявний бачу. Металевий лист. Але рекомендація, щоб під топковим отвором нічого не знаходилося. Якщо дрова, то на відстані, тому що випадки є різні, не дай Бог, може вилетіти жарина.
Угу. То дачею, да, це. Угу. Ну да.
І так само, як у вас є дітки тут, саме найголовніше, ми дітей не залишаємо наодинці з печей, тобто, щоб піч у нас завжди була під наглядом. Дуже часті випадки коротких замикань, що йде перенавантаження, тобто також, щоб ви цього дотримувалися. Палаючі новини.
Дякую.
Почитаєте.
Обов'язково.
І для діток.
Дітям. Ух ти, дякую.
Да, це
У випадку задимлення телефонуйте 101 або 112.
все зрозуміло. Добре.
Це да, це я знаю.
Да.
Дякую.
Ну, з основних рекомендацій це, бачу, є у вас металевий лист під топковим отвором.
Да, обов'язково, щоб якщо десь яка жаринка впаде, то щоб не це, яке, щоб.
Да. Правильно, да, бачу газовий балон, це ним розтоплюєте.
Та да, так проще, бо спічками поки підпалиш, то.
Ну, не рекомендовано, не заборонено, точніше, цим розтоплювати. Одяг ми над печею не сушимо.
Ні, нас немає, нас на це, яке ми на батареях, то на
Населення розповідаємо, що перед початком опалювального сезону, що ми повинні зробити? Саме перше. Правильно, почистити сажу. Бачу, у вас є металевий лист, потрібно трішки замінити. Навіщо це робиться? Тому що коли ми користуємося, відкриваємо топковий отвір, жарини можуть вилетіти. Якщо немає металу, попадає на горючий матеріал, ну, так само ми можемо наробити багато біди, чим себе можемо травмувати, також є такі випадки.
Продовжуємо. Психолог головного управління ДСНС провів для поранених піротехніків заняття «Віртуальне відновлення» – програма психоемоційної релаксації. Для цього застосували VR-терапію – інноваційний спосіб релаксації, який дозволяє буквально зануритись у безпечний віртуальний простір і активізувати процеси самовідновлення. Під час заняття піротехніки відзначили зниження психоемоційного напруження, відновлення власних ресурсів та розвиток навичок саморегуляції. Рятувальники та поліцейські провели пізнавальний урок для учнів Кам'янського ліцею. Офіцер-рятувальник громади розповів ліцеїстам про ключові правила мінної безпеки. Після теоретичної частини фахівці ДСНС продемонстрували школярам пожежний автомобіль та обладнання, яке використовують під час ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Це все на сьогодні. Пам'ятайте, безпека – це звичка, яка рятує життя. Тримаймо її разом. До зустрічі зовсім скоро.